В добрий час. Нехай щастить. Прекрасний чоловік. Хай йому служить вірно. І трактор, і плуг. Добрий день, друзі, доброго дня, наші підписники і гості каналу. Сьогодні у нас нове відео. Ми будемо відгружати плуг Lemken VariOpal вісім. Дуже крутий борзячий апарат. Поїде він до наших підписників, наших клієнтів з Дніпропетровської області. Кому цікаво, на який трактор будуть агрегатувати, чи з яким трактором будуть агрегатувати е, даний плуг, відразу можу сказати, це буде не менш достойний апарат. Е, це буде John Deere сто сорок п'ять R, на якому працює власник трактора особисто. І даний плуг він вирішив придбати до цього трактора, щоб працювати ним також особисто. Досить таки хороший приклад усім малим фермерам, як потрібно працювати, так як трактор купувався теж у нас, і чоловік на цей трактор пересів з Білорус ем те зет вісімдесят два чи ем те зет вісімсот дев'яносто два, якщо бути точним. Це приклад успішного малого фермерства в Україні. Хочеться таким людям побажати тільки успіху, розвитку і міцного-міцного здоров'я. Це для багатьох приклад, тому як ми з вами розуміємо, що далеко не у кожного є John Deere, а коли людина купує John Deere R, ну, це вершина сьогодні і мрія для багатьох українських фермерів. Від себе хочеться побажати, щоб кожного збулися його мрії. Відео загрузки даного плуга, як ми це все будемо робити, кому будемо відгружати, будемо показувати вам зараз на нашому каналі. Так що, поїхали! Не витягує погрузчик цієї маси. Очевидно, маса плуга більше як тонна шістсот кілограм. Ось так Джон Діру на допомогу прийшла Toyota. Так як важкувато навантажувачу піднімати, і спрацьовує аварійний клапан. На всіх брендових якісних навантажувачах стоять аварійні клапани, чітко відрегульовані для безпеки оператора, безпеки техніки, щоб не зробити шкоди. Ось так ми перехитрили техніку. Зараз будемо під нього заштовхувати прицеп. Ось такі нехитрі маніпуляції при завантаженні плуга. Зараз ми відрегулюємо все, щоб воно помістилось і спокійно рухалось до нових власників. Друзі, підходить до завершення завантаження плуга Lemken VariOpal вісім. Дуже приємно, що ще на одного власника крутого аксесуара до крутого трактора в Україні стало більше. Я всім нашим підписникам, колегам, хто мріє мати хорошу техніку, бажаю, щоб мрії здійснилися, щоб кожен ішов до високої мети з хорошою технікою, з хорошими цінами на продукти чи товари, які ми вирощуємо і виробляємо. Кому подобається відео нашого каналу, будь ласка, коментуйте, підписуйтеся на наш канал, ставте нам лайки. Так виглядає красавчик Джон Дір з красавчиком плугом. Ось подарунки від нашої компанії.
Породистому трактору породистий плуг. А ось і господар трактора і плуга. Саша, що скажете?
Клас. Просто машина.
Задоволені?
Та машина, ти що?
Як техніка протягом всього часу працювала у вас?
Ну, це про порівнянні з нашим трактором, це просто машина. Можемо сказати, ман. Мерседес. <laughs>
Супер. От.
Удобство, комфорт.
Саша, здоров'я, от, наснаги до праці.
Спасибо.
З вас треба брати приклад.
Спасибо.
Вітаємо. Зараз ще раз покажемо, як виглядає у правильного господаря трактор. Як бачимо, весь чистий, коврик в кабіні. Ось так все виглядає протягом півроку користування.
Ну, я вважаю, короче, як щоб його зарядити, треба, ну як. Сезон одробив, от плуг і купив. Так само культиватор. Культиватор теж під нього джондіровський восьмиметровий двадцять п'ять.
Mm.
Цепляли.
А як він восьмиметрового культиватора тягає?
Та ну, налегко.
Спокійно. <laughs> Ну, сто.
Скільки процентів е, потужності?
М, Загруз, загрузка на двигателі показує десь сімдесят п'ять до вісімдесяти.
На яку глибину?
Ну, на глибину десять сантиметрів. Ну, це перед посівом.
Угу.
Супер, супер.
Ну, кожен удивляється, то, що сто сорок п'ятий і тягне, да, ну,
Це сто сорок п'ять лошадок, це капець.
Ну, в ньому не сто сорок п'ять, в ньому сто сімдесят. Він трошки
да.
Ну, просто так пишуть, що.
розкачаний.
Ні, ну, просто мінімальні. Які, ну, мінімальні, це в нього сто сорок п'ять, а скільки вижать можна, то, ну, понятно, сто сімдесят лошадей.
Mm. Ага.
Не жалієте, що купили Джона?
Та ні.
А можна залізти
<laughs>
Супер.
глянути?
Да, конечно.
Випадкові люди просто стали подивитись техніку.
Оце машина, конечно. <laughs>
Як враження?
Там враження взагалі не знаю, слов нема. Тако можна сутками робити. <laughs> Да. Не, гарно все. А який рік?
дві тисячі дев'ятнадцятий.
дев'ятнадцятий? Угу. Хороша техніка.
В добрий час. Нехай щастить. Прекрасний чоловік. Хай йому служить вірно. І трактор, і плуг. Успіху всім, миру і всього найкращого. Підписуйтеся, будь ласка, на наш канал, ставте нам лайки, коментуйте і до нових цікавих відео.